Всім привіт! Їдемо з магазину, трошки скупилися. У нас зовсім інші покупки, зовсім інша дієта. Тому потім покажемо, що ми прикупили. Зараз покажу, що ми купили. І так, нове життя, преддіабет, як їсти, що їсти. І тому вся сім'я їсть тепер, що їм я. Те, що можна. 5 вересня мені на прийом до лікаря. Преддіабет, як то кажуть, це ще не приговор, це не такий діагноз, тому потрібно правильно їсти 3 рази в день, не перекусувати, саме основне. Ну і також виключити із свого харчування різні солодощі, газовані напої, шоколад той, що я дуже люблю, і я жити без нього не можу, печиво різне, різні торти, пироги, ну, таке життя. І я думаю, у кого теж є такі проблеми, то я думаю, це відео буде корисним, тому що я почитала, що треба їсти, як потрібно їсти. Ну і думаю, що мене вже лікар попереджував, будемо казати, так? Але я вроді би трошки перестала їсти солодощі, ну все рівно купляла шоколадки, і без них я не могла. Ну, тепер мені подзвонили по новій, і я думаю, що на цей раз мені уже не попередять, а видадуть листочок, що потрібно їсти, в якій кількості їсти, коли їсти. Ну, я починаю це робити зарані. І тому, що ми сьогодні купили? Клубніку. Клубніку їсти можна. Купили отакі листя із одуванчика. До речі, ваша тарілка повинна половина бути із салат, ну, половина тарілки повинна бути салата, який ви там любите. Потім білок, четверта частина, і четверта частина якась там каші, ну те, що можна такі углеводи, вуглеводи, будемо казати, ті, які не бистро згорають, не можу сказати, да, які не бистро засвоюються, отак. І ще купили ось мікс різних салатів. Так, петрушка, укроп, це все йде у салати.
Кабак. На цій неділі в мене будуть такі рецепти, які для преддіабетиків, ну і також для здорового харчування, я думаю, буде всім корисне. Це цвітна капуста. Із цвітної капусти це оті квіточки, вони порізані, заморожені, ви їх просто в мікроволновку, пару хвилин, і вони вже готові. І до того потім рибку приготовили у мікроволновці чи у аерфраєрі. І це вже, будемо казати, ваша їда. Ну, туалетний папір, як же без нього? Без нього, ну, ніяк не може бути. Так, аспарагус купили. Це також у нас буде в рецепті. Риба. Ну, що ще ми купили? Ага. Картошку. Ну, картошку не можна, ну так як не зовсім діагноз діабет, іноді можна. Зовсім трошки, не зовсім виключаємо. Тепер консерву ми купили із сьомги, із красної риби. Вона в олії, тому її можна. Також ми купили консерву, тут тунець в олії, теж він корисний. Макрель я люблю дуже. Це так, до салата, на сніданок або на вечерю, як кажуть. До речі, сладку картошку, батат, який ми кажемо, вона солодка картошка вважається, але її їсти можна. Так, купили кускус, булгур, каші. Каші можна трошки їсти. Гречку дуже корисно, але по гречку треба їхати в польський магазин, це буде не сьогодні. Купили кокосове молоко, чорний перець. І, до речі, каву я п'ю з таким молоком. Це молоко із мигдального насіння. Воно недороге. Ну, на вкус, як саме молоко п'єш таке, воно мені напоминає воду. Ну, а в каву можна додати. І, до речі, каву корисно пити без молока. Тоді вона не додає вам цукру у вашу кров. Но зранку можна випити каву з молоком, а потім в обід і ввечері бажано без молока, якщо ви п'єте, або краще чай. Так, купили грудки курині.
Купили лайм. Це для того, як готувати щось, потрібно додати чорний перець, ще такий купили ми. Купили таку цибулю зелену. І ще взяли клубніки, ми взяли дві пачечки, тому що ягоди також потрібно їсти. Овочі, фрукти – це обов'язково. І старайтеся їсти це все. От поснідали, закусили якимись ягодами, так само в обід і ввечері, але без різних перекусів. Чай, якщо хочете пити із солодким, то можна з якимись засушеними сухофруктами замість печива. І так, помідори, солодкий перець, і також помідори такі різних видів, тут помідори. Ой, ну таке ще ми купили, я не знаю, як його перевести. Анчок. Пакчой. Не знаю, скажу вам. Огірок. Ну, це ще отакі ми купили, такі, будемо казати, нудлі із вегамами. Тут вони із малим вмістом цукру, тому їх можна їсти. Так. Ну, полотенце для кухні, це як завжди. Так, бекон до яєць на сніданок. Ну, іноді можна. Часто так, купила такий хліб, який також можна. Тут він із темної муки і без цукру, тому цей хліб можна. Купила такий йогурт греческий, будемо казати, він без солодощів, без різних, без нічого. Просто йогурт. Сюди додаєте ваші фрукти, які ви любите, сир, рікота. До речі, теж молочних продуктів не дуже багато можна, але на сніданок, в обід молочні продукти можна, а ввечері вже бажано їх не їсти, тому що, як я вже говорила, молоко і молочні продукти, і сири ввечері, коли ви їсте, вони вам додають цукор в крові. І бажано, якщо ви поїли в 7 вечора, то до 7 ранку не їсти, робити перерив 12 годин. І слідуючі 12 годин їсти 3 рази. Оля, що це таке? Як воно переводиться? Не знаю.
Не знаю, пак чой.
Оце я пакчуй, не знаю цей. Так, купили такий сир, наш домашній сир, але вони такими більшими кусочками, як більш такий, вроді би, маленька моцарела.
Редиска. Ну і яйця. Яйця – це білок, також дуже корисно. Ну, такі покупочки, і що будемо готувати, будемо вам показувати. Покажу вам штору, як вона виглядає. Прицепили, це штора тонша, а є ще товща, яка не присвічується, та буде висіти потім після цієї. Як цю знімемо, будемо стирати, то потім повісимо. Ну, виглядає дуже гарно. Так, у нас тут розпаковочка. Що тут прийшло?
Сумочка.
Сумочка. Це Тед Бейкер?
М?
Тед Бейкер?
Ні, LK Bennett.
Окей, Беннет.
Такий дуже популярний бренд. Він був на розпродажі.
Стільки коштує?
199 було, а я купила за 79. То я просто побачила, не знаю, надо вона мені чи не надо.
Така ось і виходить, да? Угу. Хороша ціна. Так, тут ще прийшла жилетка. Менший розмір просто одного.
Більше.
Більше, ну давай міряй. Ось така сумочка. Ну.
500 грам помідорів треба перерізати пополам.
Готуємо рибний тажин.
Тажін. Угу. І нам треба 360 грам аспарагуса. Таку покришити на красиві кусочки. Тут ось яке що дерев'яне. Таке. Так, ми додали в каструлю оливкової олії і тепер 500 грам помідор черрі, перерізаних пополам. Зараз трошки олія прогріється і будемо туди додавати.
Ми готуємо із тріскою. Це тріска, яка вже розморожена.
Кидаємо наші помідорки. І 360 грам аспарагус. Також це все сюди викидаємо. Дивіться, яка красота вийшла. Таке все різнокольорове. Добавляємо соль, перець по вкусу.
Солька
Тут соль така мілка і така вона недосолена, вроді би, і багатенько треба сипати.
і чорний перчик. Рибку також посипаємо перчиком, щоб додати їй вкус. Приправи на ваш вкус. Ми любимо орегано, трошки посипемо орегано. Буде придавати свіжість. Окей, так, трошки розмазати. Тепер переносимо нашу рибку в каструлю. Так красиво вилажуємо. Ой, sorry, ще раз. Так, наверх. І 150 мл водички. Воно це все буде зараз повільно тушитися. Все, накриваємо.
До готовності риби.
Так, посипаємо ще все це лимонною цедрою, половинки лимона і ще половинки лимонного соку додаємо.
І це все будемо подавати з кускусом.